Менструальна чаша – новий модний гаджет менструальної гігієни. Чи встигли ви вже нею скористатися? Сьогодні розповім все про менструальну чашу. З вами Юлія Скорбач, акушер-гінеколог, веду свій блог про жіноче здоров'я. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте. Насправді менструальні чаші існують ще з дев'ятнадцятого століття, але популярними вони стали лише нещодавно. Менструальна чаша може бути зроблена з каучуку, силікону або латексу. Менструальна чаша вводиться до піхви, щоб збирати менструальну кров під час менструації. Менструальна чаша має дуже багато бонусів від свого використання. Поговоримо про них. Чаша може вмістити до трьох разів більше рідини, ніж звичайний тампон. Менструальна чаша не накопичує неприємний запах, оскільки менструальні виділення залишаються всередині та не контактують з повітрям. На ринку існує дуже великий вибір чаш, тож можна обрати свою чашу за бюджетом, за розміром та навіть за формою, що дуже комфортно для кожної жінки. Менструальну чашу можна носити довше, ніж звичайний тампон. Тампон треба змінювати кожні чотири-шість годин, а менструальну чашу можна носити до дванадцяти годин. Використання менструальної чаші є ще достатньо економним, тому що менструальна чаша коштує від ста п'ятдесяти гривень, а користуватися нею можна до десяти років. Уявіть, скільки тампонів та прокладок вам доведеться придбати за десять років. Менструальна чаша – це ще екологічно. Вона багаторазова і нею можна користуватися кілька років. Уявіть, скільки тампонів чи прокладок опиняться на сміттєзвалищі за цей час. Як і всі гаджети, менструальні чаші теж мають свої невеликі недоліки. Головний з них – це як замінити менструальну чашу у громадському туалеті. Для багатьох жінок це некомфортно, до того ж там може бути відсутня вода у доступі, тож не можна буде помити руки або помити чашу перед повторним її використанням. Друга проблема – це підібрати правильно розмір та форму менструальної чаші.
Може знадобитися кілька спроб, тож потрібно витратити певні кошти, поки ви підберете свою ідеальну форму та розмір. До речі, як правильно підібрати розмір менструальної чаші, розповім у наступному відео, тож підписуйтеся, щоб не пропустити. На початку використання менструальної чаші можуть виникнути певні труднощі з її введенням та вилученням. Для цього потрібно трошки попрактикуватися вдома. До речі, у наступному відео розповім, як правильно вставляти чашу та вилучати. Під час менструації чашу достатньо промити водою з милом та можна використовувати повторно. Але між менструаціями чашу потрібно стерилізувати. Для цього достатньо прокип'ятити її кілька хвилин у воді. І останній нюанс. Менструальна чаша не може вберегти вас від розвитку синдрому токсичного шоку. Її так само, як і тампону, треба замінювати вчасно. Але ризик синдрому токсичного шоку при використанні менструальної чаші набагато менший, ніж від використання тампонів. На завершення, менструальна чаша дуже крутий та сучасний гаджет для менструальної гігієни. Хочу запитати вас, якими засобами менструальної гігієни ви зазвичай користуєтесь? Чи встигли ви вже спробувати менструальну чашу? Пишіть у коментарях, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові!